Доброго ранку! Сьогодні я хочу вам розповісти про християнське та дохристиянське значення українського свята Стрітення. Щорічно 15 лютого українці святкують Стрітення. Для християн це одне з 12 найголовніших свят у календарі. Це свято знаменує важливу подію – зустріч маленького Ісуса з праведником Симеоном, який впізнав Месію у немовляті. Відбулася зустріч у Єрусалимі, коли Діва Марія принесла Ісуса на посвяту. Народне свято Стрітення має дохристиянське коріння та знаменує час, коли зима вперше зустрічається з весною. Його ще називають зимобор, стрічення, стріщення або громниці. Вважалося, що зима з весною перетинаються на дорозі та сперечаються, хто ще залишиться у цих краях господарем. Визначали переможця за погодою під вечір. Якщо стало холодніше, то зима ще залишається, а якщо потеплішало, весна взяла верх і її прихід буде раннім. Також прикмети нерідко стосувалися води. Якщо на даху висіли бурульки, їх збивали і розтоплювали у воду. Цю талу воду вважали цілющою. Ще на Стрітення готували обрядове печиво у формі жайворонків. Це печиво давали дітям, а ті мали закликати разом із цими пташками весну. Зранку ще кричать ворони, всі ворони, не одна, що сьогодні, так, сьогодні, стрінуться зима й весна. При зимі сніга й морози, при весні квіти та грози. Хто з них візьме гору, той зайде до двору. Ось таке цікаве свято.